Панове, вітаю! Давно не було великих відео по UKRAINE G T A. Виходить завтра оновлення о дев'ятнадцятій нуль нуль два крапка один. І давайте глянемо, що показали в трейлері офіційному від UKRAINE G T A про версію два крапка один. За промик нагадую, yevchenko працює на всіх серверах, я граю на третьому, можливо, зовсім скоро повернуся на п'ятий на постійну основу. Всіх чекаю, там, до речі, про клани трішечки буде оновлення, тому я думаю, що ми знову створимо кланчик і будемо його вже розвивати. Yevchenko, водь на кожному сервері. Посилання на повне відео залишу на офіційному YouTube каналі UKRAINE G T A під моїм відосиком, обов'язково залітайте. Ну і скачати UKRAINE G T A ви можете під відосиком.
дві тисячі двадцять четвертому році під кодовою назвою два крапка один «Потяги та потенціал».
От музячку завжди таку топову збирають. Все ж таки будемо, а, так, якась новина класна, я дав коментар і дивимося далі. Вперед.
Одразу почнемо з найглобальнішої зміни бізнесів. Ми розробили повністю нову, унікальну систему для наших підприємців. Найголовніше – це зміна економіки. Тепер бізнесмен не отримує прибуток з неба, а весь його заробіток повністю залежить від гравців і вашого потенціалу.
Зараз буде цінуватися, якщо ваш бізнес десь у людному місці, ваш бізнес буде дорожче, аніж десь там бізнес, не знаю, в Конча-Заспі, де нікого немає.
Кожен бізнес має свою унікальну вартість. Все залежить від розташування на карті, вартості продуктів і того, як рекламується бізнес. Власники бізнесів тепер дійсно можуть відчути себе підприємцями. З'явилася можливість зміни ціни на будь-який продукт у бізнесі, вартість входу і поліпшення свого бізнесу, щоб гравцям було комфортніше, наприклад, купівля банкомата у своєму підприємстві. Бізнесмен повинен буде рекламувати свій бізнес для залучення нових клієнтів, оскільки скрізь різні ціни. Ну а клієнти тепер обиратимуть бізнес, наприклад, у якому вони заправлятимуть машину за
Зверніть увагу, яка графіка. Я сподіваюся, що в два крапка один уже додадуть ультраграфіку, де буде просто як джі ті ей п'ять.
найнижчою ціною. Також у кожному бізнесі з'явилися поліпшення, а рівень бізнесу повністю зник. Тепер ми автоматично конвертуємо рівень вашого бізнесу в поліпшення. Наприклад, якщо у вас був третій рівень бізнесу, значить у вас відкрито три поліпшення. Як ви помітили, в новому меню з'явився також і склад продукції. Тепер, коли гравець купує щось у вашому бізнесі, у вас витрачається продукція. Якщо продуктів на складі немає, бізнес не працює. Перейдемо до найцікавішого. А де ж ці продукти дістати? Бізнесмен має постійно замовляти продукти у свій бізнес. Він може вказувати кількість продуктів і ціну, яку він готовий заплатити за один продукт. А саму продукцію доставлятимуть наші улюблені далекобійники.
Тепер далекобійники не просто так будуть возити кудись незрозуміло куди товар, а саме у бізнес. І це, мабуть, ще більше дасть взаємодії з іншими гравцями. Це потужно.
Відповідно, бізнесмени тепер платять зарплату далекобійникам.
Як ви зрозуміли, система
Ніфіга собі, тобто ваша зарплата далекобійника буде залежати. А, тобто мається на увазі, мабуть, що я як бізнесмен замовляю тисячу одиниць товару, ви привозите, я ставлю за нього якусь певну суму. Якщо ви взяли товар, привезли, ви отримали оцю суму, яку я поставив. Та, це взаємодія між гравцями.
далекобійників була повністю змінена. Тепер у далекобійника реальні замовлення. Суть залишається та сама: чим краще у вас фура, тим більше продуктів ви можете перевезти за один раз. Чим вище у вас рівень далекобійника, тим більше ви отримаєте бонусів. Тож бізнесменам радимо відразу знайти водіїв, які будуть постійно поповнювати ваш бізнес за найнижчу ціну продуктів.
Графіка просто клас.
Підіб'ємо підсумок. Ми зробили величезну, складну систему, щоб можливості кожного бізнесмена були безмежні. Ви можете замовляти продукти за найнижчою ціною, рекламувати бізнес, змінювати ціни й заробляти стільки, скільки ви хочете. А тепер важлива інформація для наших підприємців. Усі показники вашого бізнесу будуть змінюватися після виходу оновлення і підстроюватися під економіку сервера. А для більш детальної інформації переходьте на наш сайт, щоб ознайомитися з усім оновленням.
Крутяк.
Перейдемо до унікальної нової роботи – водій трамвая. Ми додали нову ліцензію на управління залізничним транспортом.
Оу.
Щоб її отримати, потрібно скласти іспит або купити у лідера фракції
Просто це що за графіка? Мені здається, що навіть мій комп'ютер не потягне цю топову графіку, ну, з стрімами так точно. А блін, я вже хочу цю графіку.
Укрзалізниця. Поки що в грі буде доступний тільки один маршрут від Київського вокзалу до Хрещатика. У майбутньому робота буде додана в нове місто – Харків. Головна мета полягає в перевезенні пасажирів по Києву. Перейдемо до довгоочікуваної нової фракції, яку так давно просили наші гравці, а саме Укрзалізниця. Фракція відрізняється своєю унікальною механікою та хорошим заробітком.
Угу.
Як і в реальному житті, Укрзалізниця відповідає за перевезення пасажирів усією ігровою картою та перевезення вантажів. Ми розробили унікальні моделі поїздів, які ви могли зустріти в реальному житті. Перейдемо до функціонала і маршрутів. Перший ранг у фракції займається ремонтом залізничних колій, другий, п'ятий ранг забезпечуватиме всю логістику. Для того, щоб поїзд поїхав, у лобі мають зібратися чотири гравці. Провідник, який займатиметься перевіркою квитків, помічник машиніста і машиніст забезпечуватимуть рух поїзда, а диспетчер контролюватиме все пересування.
Угу.
Щодо маршрутів, по містах буде ходити електричка, поїзд далекого прямування Київ-Дніпро і кілька варіантів товарного потягу з вантажем для Зе Ес У або звичайним.
Крутяк. Нічого більше не скажу, бо реально пушка.
Найважливішим є можливість гравця пересуватися з міста в місто без авто, а команда потягу за успішного рейсу отримає хорошу зарплату. Ну і за традицією ми почитали ваші пропозиції на форумі про нові автомобілі й готові їх презентувати.
Автомобілісти, чекайте, тут буде розрив.
Зустрічайте B M W M три Touring Competition,
Touring Competition.
Fiat Doblo і Volkswagen Caddy, Hummer Limousine і Fiat Abarth п'ятсот,
Просто графа, і я не знаю. Це що за пушка? Просто не графіка, а космос якийсь.
Toyota Land Cruiser Prado і Dodge Ram T R X, Daewoo Nexia,
Тобто машинки додадуть в усі автосалони, економ, середній, бізнес-клас.
Tesla Cybertruck
Ну, кібертрак — це, звичайно, імба.
і найдорожчий унікальний автомобіль – броньований Rolls-Royce Phantom Bunker.
Найдорожчий. Напишіть в коменти, як гадаєте, скільки він буде коштувати. Хто приблизно вгадає, отримає від мене якусь винагороду у два крапка один. Опускайся в чат. Запис, залиш свій, залишай свій комент.
Напишіть у коментарях, які автомобілі нам додати в наступному оновленні, та за найбільш залайкані коментарі ми дамо одну тисячу карбованців та додамо їх у гру.
Ще раз, посилання на це відео буде теж під моїм відосом. Залишайте і там коменти, пишіть, можливо, саме і вашу машину додадуть в оновленні два крапка два.
Як і обіцяли, ми почали розробляти зовнішній тюнінг для кожної моделі автомобіля і одразу почали з автосалону економ-класу. Так що, власники ланосів, руки на стіл. Також багато хто з вас помітив нову авторизацію реєстрацію.
Та реєстрація бомба.
Ми зробили систему з повного нуля з прив'язкою мобільного телефону для кращої безпеки вашого аккаунта.
Для нових гравців ми розробили повністю унікальну лінію завдань, тож кожен гравець тепер проходить нове навчання. Слава Україні, новачок! Раді бачити нового громадянина в UKRAINE GTA. Для початку я розповім тобі про... На прохання одного з наших гравців ми зробили унікальну систему вступу в організацію. Тепер вступити у фракцію стало набагато легше. Все, що вам потрібно, це прийти в потрібну організацію.
Братва, тепер не потрібно чекати набору в Зе Ес У, Ес Бе У, поліцію і так далі. Прийшли, подали заявочку і все. І ви вже, якщо вас одобрили, будете так, членом о, державної організації.
Також з'явилося нове меню, де вони розглядають нові резюме і схвалюють або відхиляють їх. Нова ігрова карта отримала безліч великих змін. Біля Києва з'явилася нова локація – Пуща Водиця.
Угу.
Це нова атмосферна локація, прямо як у бабусі в селі.
Пуща водиця.
Тепер це місце буде призначене для полювання, риболовлі, а завдяки новій оффроуд трасі ще й екстремальною розвагою.
Клас. Угу.
Наша команда моделерів продовжує далі деталізувати ігрову мапу. З'явилися нові автобусні зупинки, дорожні знаки, блокпости, атмосферні підсвічування мостів і ще
Бачили? Із першої карти додали блокпости, тому що дуже багато хто просив додати блокпости на в'їзді у міста.
Ще купа інших змін. Деякі з вас, напевно, бачили скріншоти нової гоночної траси. Так ось під Києвом з'явився автодром «Чайка».
Угу.
Найближчим часом ми додамо систему перегонів, щоб кожен з вас міг взяти участь у змаганнях на віртуальну валюту. Незабаром ви зможете позмагатися на Формулі один, картингу й оффроуд багі. Ми активно почали розробку глобального оновлення
Ото це просто пушка. Через те я й захотів дуже сильно тепер створити клан, можливо, на третьому, можливо, на п'ятому. І подивіться просто.
кланів, але в цьому оновленні ми вже готові показати вам новий функціонал. Було повністю змінено та допрацьовано меню створення власного клану. На прохання гравців ми зробили новий інтер'єр бункера.
Хм, нарешті.
А вишенькою на торті стане найепічніша система оновлення – битва за бізнеси. Раніше ви, напевно, помітили пункт кришування у новій системі бізнесів.
Клас.
Тепер кожен бізнес буде кришувати один із кланів. Відповідно, клан буде забирати відсоток із заробітку бізнесів. Чим більше клан кришує бізнесів, тим більший заробіток у клану. Як же відбувається битва між кланами за бізнеси? Голова або заступник клану може забивати стрілку. Для цього потрібно підійти до бізнесу і вибрати відповідний пункт у меню, визначити час проведення битви, далі система автоматично сповістить обидва клани про битву.
Криша немає.
А далі клани вирушають на нову локацію. Так, ми зробили ще одне місце, де буде цікаво провести стрілу.
Балдеж.
Перейдемо до найцікавішого – як перемогти? Клан, який зробить найбільшу кількість кілів за час капта, стане новим дахом бізнесу або залишиться кришувати старий. Перейдемо до решти змін. У кожному оновленні ми будемо додавати нові інтер'єри, й це оновлення не виняток. На прохання наших гравців у Д С Н С з'явився інтер'єр.
Ану, ану.
Ах, музяка сильна, аж хочеться вже увірватися з ноги, га?
Також ми оновили інтер'єр магазину одягу.
О, до речі, друзі, інтер'єр, інтер'єр нового магазинчику, пушка.
Ну і звісно, новий інтер'єр отримала найдорожча вілла.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ми додали в гру понад п'ятдесят нових унікальних предметів, а з ними й нові крафти.
Балдеж.
Великих змін зазнала система заправки. Тепер у грі є декілька видів палива: дев'яносто п'ятий, дизель та сотий.
Це, це дуже-дуже реалістично, насправді.
Чим кращим паливом ви заправляєтеся, тим швидше поїде ваша машина. Але якщо ви заправили дизельну машину бензином, то ви потрапите на капітальний ремонт двигуна.
<laughs> Цікаво, а як зрозуміти, як, який бензин потрібно заправляти в твою машину?
Ми випустили десятки змін, новий лаунчер, новий кейс, можливість
Хто знає. Опа, новий лаунчер буде нарешті. Можливо, там буде ще краща стабілізація. Чекаємо, друзі.
поповнення рахунку прямо з гри, нові причепи для фур і ще сотні змін чекатимуть на вас одинадцятого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль на глобальному оновленні два крапка один «Потяги та потенціал».
О дев'ятнадцятій рівно запустимо стрім і на стрімчику вже глянемо, що це буде. Пишіть в коменти, чи чекаєте ви оновлення, тому що я безмежно цього чекаю. Дякую за перегляд, вподобаєчку, комент залишайте, чи робити більше е, великих відео на Ютубі, тому що щось е, по переглядах трошки просідає, тому я зараз більше шорти почав робити. Напишіть, чи цікаво вам дивитись величезні відео, підписку оформлюйте. Ну і побачимося вже завтра в оновленні два крапка один. На зв'язку Славко Yevchenko. До зустрічі. Хереш!